A M W C відкрив цього року двері вже в двадцять п'яте. Світові виробники обладнання, ін'єкційних засобів, які представлені тут, в основному представлені в компанії LASCOS. Вітаю вас у просторі Mesoestetic. Компанія, яка більше сорока років вкладає в свої наукові розробки в найкращі варіанти продуктів, якими ми з вами користуємося. Медичний підхід, наукові дослідження, інновації, пептиди, екзосоми. Чого тільки не придумаєш, що є у Mesoestetic. Лідери по виробництву продуктів для гіперпігментації, новатори для розробки продуктів у використанні для гінекологів, а також комплексні рішення, які поєднують нас, спеціалістів, з нашими пацієнтами на тривале співробітництво і класні результати. Поза моєю спиною зараз відбувається щось неймовірне. Уявіть собі, принц Монако прийшов завітати на стенд Mesoestetic, тому що він теж використовує новітні технології для того, щоб підтримувати свій хороший стан.